Роли за собівартістю чи це просто маркетинговий хід? Я замовляла таксі додому, мені тут нарахували якісь доплати за служби таксі. Якщо у них, до прикладу, роли за собівартістю, то на чому вони заробляють? Хоча б на перший погляд здається, що шапочки дуже великі, але вага тут, уявіть, 327 грам, а повинна бути 380. Це було просто неперевершено. От на смак мені поки що все подобається. Годі говорити, балакати, давайте скоріше дивитися, що нам відправили. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Киянка Лена. Сьогодні ми будемо робити ось такий огляд на собівартість суші. Отже, дані роли були замовлені за адресою Антоновича 162. Я, наскільки знаю, у них є ще одна точка. Знаєте, у них діє дуже така цікава фішка, що в інших доставках я такого подібного не зустрічала. Наприклад, якщо ви забираєте роли по самовивозі, із-за того, що в них така доволі адекватна ціна, то вам ніякої знижки не надається. І також тут завжди доставка платна. Вони кажуть, через те, що в них роли по собівартості, то вони заробляють на тому, що доставляють просто на доставці самій, тобто вартості. І там виходить, що якщо ви замовляєте з 10 до 5, то ви платите 129 гривень. А якщо ви замовляєте вже після 5 години вечора, тобто в самий час пік, то вам потрібно вже заплатити за доставку 179 гривень. Але є дуже цікавий нюанс. Я замовляла сьогодні десь о 13:30 і мені запропонували два варіанти доставки. Перший – це якщо я хочу роли отримати через 1,5 години, то я повинна оплатити послуги таксі. Тоді я отримую роли набагато швидше, і на мою адресу таксі десь коштувало 250 гривень, приблизно. Якщо я, до прикладу, готова чекати, там, наприклад, 2,5 години, то тоді вже, наприклад, вони мені привезуть за 129 гривень. Зрозуміло, що мені огляд знімати потрібно днем, і я тоді вже переплатила за доставку. Тому я не бачу, я просто не розумію, яка тут мені економія. І чи ви стикались з подібною <laughs> ситуацією, напишіть в коментарях. Доставка у них доволі швидка, тобто замовлення моє прийняли о 13:30 і вже десь приблизно в 2:45 мені його привезли на таксі. Тобто це доволі швидко, я вважаю. Тим більше сьогодні, наприклад, субота і це вихідний день. Відразу вам хочу сказати, що буду вдячна вам за будь-яку підтримку. Це лайк, підписка та коментар. І давайте скоріше вже переходити до комплектації. Отже, перше, що ми подивимось, це на наш чек. Тут ви можете побачити, що нараховані самі роли, тут їх 4 види. І також із-за того, що я замовляла таксі додому, мені тут нарахували якісь доплати за служби таксі, тобто два рази по 50 гривень, Один раз по 40 гривень, тобто вписалися, я так розумію, по тарифу тому, що надавала служба таксі. І в результаті за все я заплатила 1421 гривню. Також у комплектації нам поклали 4 набори паличок, але при тому, що замовлення було оформлено на трьох осіб, тобто, я так розумію, вони одні ще поклали запасні. Ну і потім, як зрозуміло, 4 соєвих соуса брендовані, 4 васабі, також 4 імбиря. Ось таку кількість серветок, до речі, нормальної якості, і їх досить дуже багато, як на трьох персон. Та ось самі роли, їх, наприклад, одні видно і інші, одні закриті, це, напевно, будуть гарячі. І зараз пропоную це все зважити і перевірити, чи нас тут не обважили. Отже, перший наш рол – це Філадельфія з креветкою, вартість його 322 гривні, вага повинна бути 350 грам. Виглядають, до речі, вони дуже симпатично і навіть нормальний такий шар риби зверху, як я вважаю. Давайте зважимо. І наш рол важить 370 грам з врахуванням упаковкою, отже, все окей. Наступний наш рол – це Фелікс Тунець, гострий, він, напевно, йде соусом spicy, я думаю, і він коштує 257 гривень за 380 грам. Просто погляньте, які тут великі шапочки, просто не скрізь тільки багато накладають риби, а це все тунець. У ролі Фелікс Тунець, от хоча б на перший погляд здається, що шапочки дуже великі, але вага тут, уявіть, 327 грам, а повинна бути 380. Тобто, ну тут трошки так доволі суттєво. Ще один у нас холодний рол – це Каліфорнія Класік, коштує 264 гривні за 340 грам. Ні, ну з виду вони виглядають просто потрясно, чесне слово, але це поки що, поки ми їх не зважили. До речі, знаєте, що цікаво, рол Каліфорнія Класік теж нам не доважили, має важити 340 грам, а тут 314. Ну, це трішки, звичайно, неприємно. Раніше просто в собівартості таких нюансів не було. Це вже я просто в них не перший раз замовляю, тому знаю, і зараз я трошки дуже неприємно здивована. І останній у нас рол буде теплий, він іде запечений з креветкою, його вартість 308 гривень і повинен він важити аж 410 грам, уявляєте? Зверху ще, до речі, дуже симпатично полили соусом унагі, ну вони просто великани. І також у теплому ролі при вазі 410 у нас 393 грама. Тобто у нас виходить, що лише тільки в одному ролі нас не обважили. Ну, трішки неприємно, якщо чесно. І я пропоную вам це скоріше вже продегустувати, також спробувати їхній імбир, васабі та соєвий соус. Отже, давайте в першу чергу продегустуємо їхній соєвий соус, васабі, імбир. Зараз побачимо, наскільки легко в них відкривається все. До речі, дуже легко відкривається, тобто не розільєте, якщо що. І давайте спробуємо їхній соєвий соус.
Дуже насичений, прям такий солонуватий. Я б, наприклад, його, напевно, трішки розбавила, щоб він такий був в міру. І в нього ще такий трошки якби карамелізований смак, тобто трошки відчувається, як наче тут є трошки, знаєте, такий сахар підгорівший. Ну, в принципі, нормальний. Тепер я пропоную спробувати наш імбир. Він у них, до речі, не фарбований, так що це плюс. Я так зрозуміла, що тільки в бюджетних доставках фарбують імбир, в нормальних його не фарбують. І давайте спробуємо. Тут навіть є трішки вони в самій юшці. Імбир такий гострий. Ух. Потрібно бути дуже обережним. І також ще сам васабі. До речі, як на порцію, його дуже багато тут поклали. От мені особисто завжди вистачає однієї порції васабі. Я не знаю, як там люди <laughs> їдять по декілька. Ну, в міру гострий, чесно. Васабі нормальний теж. І давайте перейдемо вже до самого головного, до наших ролів. Зараз ми все дізнаємося, чи вони не розпадаються, чи вони смачні, що тут всередині, який огірочок, чистий, не чистий, бо це теж дуже впливає суттєво на смак. Я пропоную розпочати з ось цього рола Фелікс Тунець. Це, як вам сказати, закритий рол самим норі. Всередині тут, до речі, почищений огірочок, це вже великий плюс, тоді, тому що він не так тоді хрустить. І тут я ще бачу авокадо і сам сир Філадельфія. Ось можете побачити ближче. Тобто всередині нічого такого суттєвого, тут, напевно, по факту сама шапочка з тунця. Зараз я її трішки спробую. От знаєте, завжди є різні смаки тунця, а цей такий трошки з кислинкою, я би сказала. Ну, рол я так спробувала і не відчувається, що він гострий, хоча я замовляла гострий. Давайте спробуємо. От на смак це справді, ну, дуже смачно, тобто він такий дуже легкий цей рол. Ну, коли їсиш, то я можу сказати, що тунець, я майже його тут не відчуваю, і де ця гострота? Ну, я взагалі не відчуваю тут гостроти. Зараз я ще спробую без соєвого соусу його. Може, я промахнулась просто там, як то кажуть, соєвим соусом змило, знаєте. Візьму ось такий побільше рол і спробую зараз без соєвого соусу, щоб нічого не перебивало. Знаєте, що я вам скажу? Це дуже смачно. От мені сподобалося, от справді, він такий ніжний, цей рол. Єдине, що він не гострий. Мені би хотілося трішки більше гостроти. Я ж цей рол замовляла гострий, але гостроти я ніякої не відчуваю. Тобто він дуже такий лайтовий. Отже, наступний рол я пропоную спробувати, це California Classic. Зараз я вам її ближче покажу. До речі, з ним вже потрібно бути більш обережнішим, бо так, начинки просто дуже багато, рису небагато, і він такий хрупкуватий. Але, в принципі, я взяла в руку, він не розпадається. Всередині тут у нас іде авокадо, чищений огірочок і крабова паличка, чи сніжний краб, як вони його там називають, я не знаю. І зверху, я так розумію, ікра тобіко. Ось можу вам ближче показати. Ну, цей рол, я вважаю, вже 100% потрібно їсти з соєвим соусом, бо тут не в сиру Філадельфії немає нічого.
Знаєте, що я вам скажу, що цей рол ніфіга не сухий, із-за того, що огірочок от справді почищений, він такий соковитий. Це було просто неперевершено. От на смак мені поки що все подобається. От реально топ. Немає зайвих смаків, нічого, все дуже смачно. Я навіть не знаю, що там в інших ролах, вже дуже хочу гарячий, там він, напевно, взагалі буде. Я його залишу, напевно, на фінал. І давайте спробуємо наступний рол, це Філадельфія рол з креветкою. Ось всередині йде велика креветка, сир Філадельфія і також чищений огірочок. Ось тут вам все покажу. Ось так це виглядає. До речі, зараз глянемо, який тут шмат риби. Дістанемо. Ось такий. Тобто нормальний шматок, не сильно прям великий. Ну, в принципі, я думаю, що цього достатньо, бо там ще всередині є креветка. І теж його потрібно дуже обережно брати. В принципі, він не розвалюється, але ну, тут рис прям дуже таким тоненьким шаром, тому треба обережно брати. Давайте спробуємо цей ще рол. Ну, це був отвічаю. Така свіжа креветка, вона так хрустить. От просто смачно і реально, оце чищений огірок, от я кажу, доставки, зверніть на це увагу, чищений огірок рішає все. От справді це просто мега смачно. От прям їсиш і реально тупо кайфуєш. Боже, давненько я такі не їла смачні роли. Напевно, останній раз з оглядів це були, напевно, ніндзя суші. Бо попередні були не такі смачні. І також, що я вам хочу сказати, що я теж обов'язково ще візьму на окремий огляд, але до цього я їх пробувала. Це кета суші. Теж топ, я рекомендую. Одні, напевно, з найкращих. Ці, можливо, я би поки поставила на друге місце, тобто мені дуже вони сподобались. І давайте спробуємо ще теплий рол. Отже, що всередині теплого ролу? Це креветка, авокадо, все обгортано ікрою тобіко, зверху сирна шапочка у нас іде, і все полито унагі соусом. Ось так він виглядає спереду і ось так ззаді. Теж доволі симпатично. Давайте спробуємо. Я думаю, що буде теж дуже смачно. Я собівартість теж не перший раз замовляла, і в них гарячі роли одні із найкращих, чесно. От що, я рекомендую це їхні гарячі роли спробувати, це просто реально бомба. Зап'ю, напевно, це все класом, бо трошки важкувато, роли дуже великі, насичені. Щодо теплого ролу, на жаль, він уже трішки підсох, тому що я вже десь знімаю годинку. Ой, але він вже не гарячий, а холодний. І ось ця шапочка, вона вже трішки підсохла, і коли ти їсиш, ти це відчуваєш. Але так, типа, до ролу питань ніяких немає, це смачно. Єдине, можливо, я би в соєвий соус не макала, тому що, ну, ця сирна шапочка, вона така доволі, ну, соленувата. Краще його їсти так. Це реально, я спробувала всі 4 роли, і це справді смачно.
От справді смачно. Отже, мої фінальні враження і моя суб'єктивна думка щодо цієї доставки собівартість суші. Що я можу сказати? По смакам тут все very well. Прям, ну, дуже супер, дуже смачно, я можу рекомендувати. Це, правда, одне із найкращих, напевно, що я нещодавно пробувала. Далі, мінус. Мінус — це все-таки, я вважаю, обваження. От справді в трьох ролах не доважили, це вже справді проблема. І якщо їхня собівартість в ціні і маркетинговий хід на цьому, щоб ну, не доважувати, то, ну, це трішки для мене стало сюрпризом і неприємно. Бо я якось знімала огляд про них в TikTok, і там тільки в одному ролі не було, трішки буквально не вистачало, а тут прям на трьох. Ну, не знаю, можливо, просто того, що сьогодні вихідний день, і це могло вплинути на ось такий результат. Але я вважаю, що, ну, да, це мінус, це суттєвий мінус. Також хочу відмітити плюс, що це була дуже швидка доставка, як у вихідний день. Тобто мені доставили, ну, звичайно, на таксі за мою особисту доплату, але все одно доставили це все за 1,5 години, це навіть швидше, це дуже швидко. Я зробила макіяж, і мені, в принципі, роли вже привезли. І також у мене немає питань до упакування, воно картонне, все хорошо, ну, ніде нічого не порозвалювалось, не порозливалося. Хоча один раз в мене була з ними ситуація, що, ну, цей картон розлилося, але це, я думаю, що це все-таки був кур'єр, він був необережний і це все порозливав. Мені також дуже важлива ваша думка щодо цієї доставки, чи пробували ви, чи було вам смачно, і яку наступну доставку вже варто протестувати. Можливо, це буде кета, можливо, наприклад, якусь іншу, яку ви напишете в коментарях. І побачимось в наступному відео.